Псалом другий. Господи, якщо кожна рослина Твоя флейта, і навіть будяк, і його джміль, і слина шовкопряда, якою склеєне повітря слів, крихка його крейда, і навіть прихована тінню міль, як же цей космос пливе Твоїми шляхами? Як же їм розминутися? Як їм йти? Ми не чуємо музики під ногами, камінь дихає 12 серцями, пагорбом і містом Твоїм золотим. І якщо можна було б звільнити флейту від голосу, будяк від джмеля, яке молоко в повітря долити? Як тісто в пекарні пухке замісити, щоби проковтнула камінь земля? Спочатку, який задуманий мислею, відправною точкою комет і зірок, навіть якщо би прикинутись мишею, навіть якщо ці пагорби ми залишимо з порохом на сандалях удвох. І тому, що кожній рослині ти, Господин, і в кожному звукові флейти твій дух, пахне цикорій в пекарні, як дим, в запечених яблуках золотих, в хлібові, що в молитві в першім рядку. І тому то ніхто не ступить в твій задум. Прозора драбина, хиткі поверхи, горлиці над оливками Гетсиманського саду і вогняні кошики зорепаду на відстані протягнутої руки.